Якщо ви виїжджаєте на територію України і не порушуєте правило 30 днів, зверніть, будь ласка, увагу на те, що при перетині кордону скажіть прикордоннику, що ви повертаєтесь саме зі статусом Укр, щоб він зробив відповідну відмітку. Тому що якщо не буде такої відмітки, є така вірогідність, що у вас може бути автоматично знятий статус Укр. Свій статус Укр ви знаєте, що ви можете перевірити в своєму профілі зауфаному, там є вже інструкція, як це можна зробити, якщо ви виїжджаєте кудись за кордон чи виїжджаєте в Україну. Я раджу не слухати різних порад в інтернеті, не читати статей. Якщо у вас виникає якесь питання, почитайте закон. Якщо ви не дуже добре володієте польською мовою, в цьому випадку ви завжди можете піти до ужонду, працівники вам все пояснять, все розкажуть, які правила діють на ту хвилину, коли вам це треба. Якщо ви виїхали на територію України більше ніж на 30 днів і повертаєтесь і хочете поновити статус Укр, для цього вам треба піти в ужонд. Працівники ужонду дуже по-доброму і поблажливо ставляться до українців. Проте не треба цим зловживати. Якщо ви будете кататись постійно туди-сюди, не випробуйте долю, тому що статус можуть відібрати і більше не поновити. І такі випадки я знаю. Навіть у тому випадку, як в Німеччині, коли ви закрили всі свої справи, повідомили про те, що ви їдете з Німеччини, це не означає, що Польща обов'язково вам надасть статус тимчасового захисту. Кожна справа буде розбиратися окремо. Особливо не люблять працівники ужондів тих людей, які скакали по Європі і шукали кращого життя. І ще не люблять тих людей, яких називають туристами, які 2 місяці тут, 2 місяці там, 2 місяці тут, 2 місяці там. Зверніть, будь ласка, увагу, що всі ваші перетину кордону працівник ужонду бачить, і він має доступ до цього. Він бачить, скільки разів ви виїжджали з території Польщі і куди, якщо ви виїжджали в Україну. Тому будьте готові до того, що приїхавши з іншої європейської країни, в Польщі вам можуть не дати статус тимчасового захисту.